На реконструкцію вулиці Лесі Українки лучани продовжують реагувати негативно. Хоч громаді і вдалося добитися того, щоб дерева там більше не зрізатимуть. Та чи на часі влітку в туристичний сезон проводити реконструкцію головної вулиці міста, яка обійдеться у 8,5 мільйонів гривень, запитують городяни. Чи чує влада громадян, з'ясовувала Віра Шевчук.
Дерева, які комунальники не встигли зрізати у четвер, людям на громадських зборах вдалося відстояти у п'ятницю. Втім, тимчасових незручностей на вулиці Лесі Українки і без того вистачає. Люди, яким не байдужий вигляд рідного міста, загалом і його головної вулиці, зокрема, переконані, ця реконструкція не на часі, коли в самому розпалі туристичний сезон, а в місті і без того вистачає нагальніших проблем. Люди і досі не розуміють, на що запланували витратити 8,5 мільйонів гривень, в які має обійтися проект. Дехто і зовсім вважає це не реконструкцією, а банальним відмиванням коштів.
Стосовно дерев треба було питатися в громадськості. От я живу в центрі, тобто мені 40 років, там, так, я живу в центрі. Я не чула інформацію про зрубані дерева. Як так, що фактично я вийшла на Лесі Українку і побачила зрубані дерева. Архітектори передбачали, що ця вулиця буде зелена. Те, що вони хочуть зробити маленькі клиночки, чи дасть це прохолоду нашим дітям, чи дасть це те враження. От мої друзі, які приїжджають в Луцьк, вони говорять, що наше місто чим гарне, те, що воно зелене.
В Польщі 18 дерев на людину в місті. В більш цивілізованих країнах і старих – Германія, Франція – 35 дерев на одну людину. Попробуйте зріжте дерево в Германії. За перше пошкодження ви заплатите від 50 до 120 тисяч євро. Це відмивання грошей однозначно. Абсолютно не на часі. Згадайте, роки 3 тому робили, перекладали бруківку по центру вулиці. Боковушки мали зробити, лівньова каналізація. Ну так це ж фрагментарно. Більше того, вони тут планують зробити дуже велику парковку. Ще одна парковка у них запланована на площі перед ательє «Зося». Громаду ніхто не питає. Чому не питають? А тому що 100% кажу, що немає в нас положення і регламенту проведення громадських слухань.
Так, от нас нема довір'я. Це фундаментальна річ, коли людина людині не довіряє, влада владі не довіряє, ніхто нікому не довіряє. Тому дивиться на це, може, це хороша ідея, але дивиться на це як збочення, як злочин. Про що це говорить? Це говорить про те, що народ живе окремо взагалі, а оті, що себе назвали владою, взагалі десь вітають в облаках.
Вони його робили, це за їхньої влади було зроблено. А та влада, що корито зробила в центрі, їх не касається? Ні.
Серед дерев, яких в рамках реконструкції комунальники все ж встигли зрізати, як старші, так і молодші дерева, які, на думку багатьох лучан, нищити було не слід.
Те, що убирають Цілі здорові дерева – це злочин. І, мабуть, ніхто за нього не відповість. Там є далі от 4-5 дерев, які ну, буквально 15 сантиметрів діаметр. Їх знесли, їх зрізали. А хто за це відповість?
Кажуть, що вони посадять маленькі дерева. А що то маленьке дерево дасть? Вони позрізали молоді дерева, яким 10 років, воно ще стояло би скільки років. А посадять якогось куща, і коли він виросте?
Міські владці запевняють, що до критики прислухаються. Почали зрізати дерева, однак перестали після того, як лучани стали обурюватися. Але незручності головний комунальник Луцька радить перетерпіти.
Якби Лесі Українки, це також є частина плану, чому би його не зробити там. Я ж не говорю, що вона вся буде робитися цього року. Він буде зробити частину, а громада проти. То ми вирішили посадити до цього місця там нормальні дерева, такі як по проекту, а далі хай люди подивляться, скажуть, що їм подобається так, ну залишимо, значить так.
Яким ми побачимо Луцьк і його головну вулицю, і чи прислухатиметься влада до побажань громади, дізнаємося вже до Дня Незалежності. Саме до цього терміну обіцяють закінчити реконструкцію вулиці Лесі Українки. Віра Шевчук, Неля Прокопчук для новин на часі.